Три хвилини найважливіших новин на сьоме листопада. Трамп заявив, що його зовнішньополітичною доктриною є денуклеаризація. Він обговорював цю тему з Путіним і Сі Цзіньпіном. Ми можемо знищити світ сто п'ятдесят разів, і в цьому немає жодної необхідності, сказав президент США. Він висловив надію, що країни зможуть витрачати гроші на щось корисніше, ніж ядерна зброя. Трамп прагне миру в усьому світі та каже, що дуже близькі до цього. Латвія передала Україні двадцять один бронетранспортер, дванадцять бойових розвідувальних машин. Церемонія передачі відбулася на військовій базі Адажі в Ризі. Балтійські країни продовжують стабільну військову підтримку нашої країни. Зеленський підписав новий масштабний пакет санкцій проти Росії серед ключових галузей енергоносії та електроніка. Економічний тиск на Р Ф тільки посилюється. Генсек НАТО Рютте заявив, що Альянс обігнав Росію у виробництві боєприпасів. Донедавна Р Ф випереджала союзників, проте ситуація кардинально змінилася. Він підкреслив, що Росія залишатиметься дестабілізуючою силою навіть після війни. НАТО нарощує оборонні потужності швидше за Р Ф. Євросоюз досяг попередньої домовленості про приєднання України до Європейського оборонного фонду з бюджетом вісім мільярдів євро. Фонд фінансує спільні дослідження та розробки в оборонній сфері. Україна отримає доступ до високотехнологічних розробок Є С. Спецпредставник Трампа Віткофф заявив про певний прогрес у завершенні війни. Він назвав конфлікт одним з найважливіших для вирішення після Гази. Нам належить виконати велику роботу щодо протоколів безпеки для України, зазначив він. Вашингтон активно працює над врегулюванням. За добу відбулося сто сорок п'ять бойових зіткнень, знищено тисяча чотириста окупантів, десять танків, двадцять броньованих машин, сорок два дрони. З С У продовжують виснажувати ворога. Сили оборони знищили базу зберігання шахедів на території Донецького аеропорту. Уражено Волгоградський Ен Пе Зе п'ять і шість від загальної переробки Р Ф та три об'єкти Пе Ем Ем у Криму, нафтобази у Гвардійському та Сімферополі. Масштабні удари по логістиці та енергетиці ворога. Міністр Сибіга відповів на заяву Грузії про нібито перешкоджання України вступу країни до Є С, спростувавши безпідставні закиди. От таке враження, що Тбілісі шукає виправдання власним провалам. На Дніпропетровщині після російського удару знеструмлено вісім вугільних шахт. Під землею перебуває дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гірників. Триває підйом робітників на поверхню. Р Ф атакує критичну інфраструктуру та ризикує життям тисяч людей. Стефанішина заявила про позитивні переговори США та України щодо томагавк та іншої зброї. Україна та Вашингтон продовжують обговорення постачань далекобійних систем.